Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Мене звати Аня, і в цьому відео ми з вами будемо ходити по магазинам і розглядати меблі, тому що ми скоро переїжджаємо в нову квартиру і е, будемо закуплятися такими речами, як диван, барні стульчики. Також ми розглядаємо обідній такий стіл, е, стульчики до нього, такі ось речі. Подивимося з вами, що тут продається, в які магазини ми сьогодні підемо. Це буде Ashley і IKEA. Сьогодні вже були в Вінерсі і HomeSense, там трошки подивилися, нам сподобалися одні барні стульчики і килим. Дуже класний був за триста, мабуть, доларів в HomeSense. Подивимося з вами ціни і що тут взагалі продається. До речі, вчора абсолютно неочікувано Міша <laughs> знайшов через Facebook Market для Барси такий будиночок. Вийшло так, що він просто знайшов стіл для мого брата. <clears throat> Спочатку там власниця продавала його за сімдесят шість там доларів. І врешті-решт вона його просто залишила біля свого гаража, і Міша під'їхав і забрав його, а потім бачить такий будиночок для кішки. Типу, а можна це взяти? Вона каже, та беріть. І, коротше, він ще його взяв, і я його трошки відремонтувала, там приклеїла цю таку, як це називається?
Когтеточка.
Приклеїла канатик на гарячий цей клей-пістолет і постирали ми ці подушечки. Коротше, зараз виглядає воно як нове, Барса в дикому захваті. Воно в магазині коштує десь доларів сто двадцять, Міша дивився, а нам вона досталася взагалі безкоштовно, і вона взагалі майже не пошкоджена. Дуже класно виглядає, коротше, такий був улов. Тому, в принципі, меблі можна шукати на маркетплейсі. Там є як нові, вони все рівно будуть дешевше, ніж в магазині. І дивани, і столи, і стульчики. Просто треба піймати швиденько, коли виставили, це потрібно якнайшвидше їх відписати і забрати. Тому що гарні меблі там довго не стоять по гарній ціні взагалі. Тому, да, як машини, як ми машину вон купляли.
Это как машина.
Да, це завжди є варіант Б, що по можливості ми можемо купити нове, не дуже дорого, ми купимо нове. А якщо ми бачимо щось вигідне, класної якості на маркетплейсі, то без проблем можемо і там придбати.
То и цена. Ну нет.
Да, то есть э, полностью задние подушечки. Вы можете застегнуть, снять чехол. Есть дополнительный чехол, то есть когда вы это стираете, вы, ну, можете продолжать сидеть, никаких проблем нет.
Клас.
М, удобно.
<clears throat> Сиденья точно так же работают. Все снимаете, все стираете.
That is what is uh,
Ashley.
Серьезно, мебель. Эти масляные
Тут навіть такі сідушки прикольні, як для, для кінотеатру чи що. Там навіть підсвіточка є. Такі ось ціни. Тут ще такі розетки. Ще стіл дуже незвичайний.
столик и сторидж. И цвет такой, ну, нейтральный, средний, темно-серенький, нормальный цвет.
Прикольно. Бру.
Сейчас скажу. Я сейчас проверю, чтобы понимать, правильно или нет я говорю.
Широкий.
Это девяносто шесть дюймов. Я могу...
И вытягивается просто, да? Угу.
Фишка здесь в том, что здесь тоже используется вот этот индустриальный нейлон. Ну, диван и кровать, то есть вы можете там предложить друзьям остаться на ночь.
Так, да. Ну да.
Коротше, ось оцей диван, він складається точно так же, як і цей, і можна його обрати в цьому ж кольорі. Буде коштувати разом з ліжком десь тисячу вісімсот, тисячу сімсот. Ось так. Ну, але тут в Ashley вони пропонують розсрочку, можна і на рік, на два, на, на п'ять навіть років брати. І дуже прикольна штука, що ви можете придбати тут меблі і виплачувати лише з тої дати, коли вам потрібно, щоб вам завезли. І вони можуть тримати ці меблі у себе на сториджі і стільки, скільки вам потрібно, максимум рік. І потім, коли ви вже забираєте, вам привезли ці меблі або ви їх забрали, то лише тоді у вас буде починатися ця розсрочка. Ну і взагалі, якщо в них є тут десь на сториджі і ви хочете забрати, то буквально сьогодні ви можете його і забрати, якщо він є в наявності. Але якщо немає, то вам потрібно почекати пару тижнів і буде.
Хорошо, я тоже добавлю в список ваших избранных.
Сторідж м'якенький, дуже легко висовується. Вообще кайф. Ну, це кінг. Нам потрібно буде кінг, і тут ще навіть зарядки є. І навіть така типу шафа. Класно. М'якенько. Стол класний, мені сподобався. Прям дерево таке, о, класне. Так, це круте.
И он полностью новый. Он написано floor model, пацаны просто так не
Это еще не максимум.
У-ла-ла.
двести пятьдесят сделал.
Прикольно.
Я, ну видишь, он в коробке, новый.
Це такий кліренс. Вообще клас.
Вот это.
Так, трохи наш е, відгук. Міша, тобі сподобалось?
Что именно?
Кровать. З секціями.
Ну, кровать красивая, но дорогая. То есть за bed frame платить полторы тысячи, это очень дорого. То есть, ну, у нас сейчас кровать из Амазона. Да, у нее нет storage а, но, и, но она стоит сто восемьдесят долларов, то есть чуть ли не в десять раз дешевле. А диваны мне понравились. Там я хотя бы понимаю, за что я плачу.
Мені також дуже сподобався диван. Класно, що можна його розкласти. Е, по розмірам класний він, і ціна. Ну, понятно, що це дороговато, це не Ikea, це прям магазин меблів, супергігантський, е, міжнародний і так далі. Е, але там гарна якість, він нам сам продемонстрував це. І тканинка мені подобається приємна, і розміри класні. Ми посиділи теж, також воно дуже м'якенько, класно. І те, що як він показав, як воно розкладається, вообще кайф. Так, а зараз ми їдемо в Їск. Їск?
Окей.
Ні. Ну, я хочу в Їск.
Мы голодные.
Їдемо в Ікею поїсти. Подивитися на якість, порівняти взагалі, як тут воно в Ікеї сьогодні. <laughs> Обстановочка. Ну і ще хочу сказати, що ми тільки зайшли, він зразу нас побачив, підійшов, такий Олексій, Міша, Майкл, і такі, ну все понятно, і пішли. Коротше, наш Льоха з Одеси. Класно, класно, наші, наших багато тут. Ну і, звісно, класика. Ще чизкейк. Міша взяв собі apple pie. У нього сік, у мене кава і, кому цікаво, чек. Це все.
Membership скидку сделал.
Да, і була ще знижка. Чи я зразу на безділушки, так сказати. Ну, оці ящички, чесно, типу, для картошечки, для цибульки, для такого приправ.
Не, я думал для приправ, типа сюда пакетики.
Ну, то ти так думав. Коротше. <laughs> Подумай, що.
<laughs> Подумай еще раз.
Да. Ну, кстати, вон, класні для салатів. На дешманському. Воно щось вішає?
Давай, тебе, тебе задание. Угадай, с какой стороны холодильник. С правой или с левой?
А вони з обох.
Ты проиграла.
О, ні, це тільки зліва. Да, а ти подивись, диви, диви, диви. Оце дуже класна штука. Ти, коротше, туди зеленушку закидуєш, то вона в тебе довго храниться, там водичку наливаєш.
Для салатик вот этот айсберг, да?
Це клас. Ні, це для укропчика, для базиліка, для ото петрушечки.
А-а-а. Интересные лайфхаки получаются.
Угу. Підходив, я така зразу, о, класно, для взуття. Міша. О, клюшка, клас.
Не приклеили. Кстати, все клюшки для моей руки. Моего хвата.
Для лівши.
Редкость. На меткость.
Ну, коротше, оце прикольна штука, ні?
Прикольний. Він хоч і дерев'яний, просто подушечку сюди прив'язати. І мені дуже він подобається. Типу, колір класний, приємний, світленькі вони такі. І насправді ця спинка, вона зручна. За вісімдесят доларів один такий коштує. Нам би з Мішею дуже хотілося, щоб в дивані був storage, щоб ми могли туди типу, подушки, якісь пледики, одіяла, постільну, може, білизну для гостей покласти. Але ось також як альтернатива, просто в мене в голові я побачила ось оцей типу, ну це не пуфік, зараз покажу. Ось така в'язана, я не знаю, що це таке. <laughs> Але це знімається. Сюди можна все заховати, типу накрити, а зверху я уявляю, от, наприклад, круглий дерев'яний підніс з такими бортиками. І взагалі може воно служити як оцей кофейний типу столик. За соточку дороговато. Вроді як для такого. Але воно би симпатично виглядало б в нашому стилі.
Диван. Значит, у него есть chase, это вот это вот, типа как длинная штучка.
Іди покажи.
Но я так понимаю, что здесь нету storage а. То есть, то есть как же, как и в том магазине.
Да, тут немає storage у.
И он типа не раздвигается.
Ну, ще можна і підібрати варіанти.
Под мои шорты смотри.
Якої обшивки.
Он под мои шорты.
<laughs> Хороший. Вот. І він коштує ось стільки.
Попкорн стоит.
Але це він весь, враховуючи оцей пуфік, це ж відсовується. Тут є ще storage. Цілий storage. Коротше, ціни, звісно, тут... А, ні, він додатковий. Чи може його окремо можна купити? А ось інший варіант без storage у. Хоча я не знаю, ні.
Нет, со storage ем.
А, він зі storage ем, ану підніме. О, там величезний storage. І е, тут бильце, воно вище. Там немає storage у. Яка ціна? Ось і круглий підніс. Він темнуватий, наче. Ну, коротше, його також можна тут знайти. А ось такий диван, наприклад, тут ці дві секції, вони наче разом. І він зі storage ем. Це storage, воно піднімається.
Где бы такой вариант смотри.
Мені ще цей ще сподобався.
Это уже, по-моему, раскрывается. Вот он стоит. Раскрытый.
Так, це sofa bed, він розкладається за тисячу чотириста. І ось так він виглядає, коли він розкладений.
Вот этот цвет хороший.
Да, і нам цей колір більше подобається, такий бежевий. Ну, яка в нього схема? Ну, класно. По-моєму, така сама, ні? Як він нам показував.
Да.
Дуже схожа.
Можно здесь смотреть.
Воно туди заховується. А ну, давай.
Схожа, да, схема.
То есть ты вот так вот оттуда, оттуда вытаскиваешь.
Ну, прикольно.
Сесть.
Він... Ну, от давай з тобою сядемо зараз. Ну, от я сижу. Отут сижу. Тут ще людинка сяде, там ще сяде і Міша там сяде.
Ну, чтобы прям раз, вот так вот, что это втроем. А вот чтобы прям вот так вот смотреть, ну погоди, мультики там.
Ну да. Можна. Ну, якщо я ляжу, кажу. У мене он ноги ось так.
Ну да.
По розмірам і він м'якенький, і хороший, ціна дешевша. Ось ще є такий варіант. Він ще буває в сірому кольорі, але тут ще є ця штука з а, сторіджем, ще там розкладається. І а, ціна така сама по факту. Навіть дешевше на дев'ять доларів.
Мы посередине магазина лежим, если что, все смотрят на нас.
Сьогодні були в Вінерсі, дивилися всякі дерев'яні а, дощечки, щоб нарізати овочі, фрукти, все на кухні. Коротше, коштували доларів, мабуть, двадцять, було навіть поменше. Тут за вісім нате. Величезна, шикарна. Беремо.
Ну ладно. Давно стоит. Хороший шкафчик. двести двадцать. Тогда, тогда в этом HomeSense. <laughs> Я уже выбрал. О, это Бомбей?
<laughs> двадцять п'ять баксів, коротше, такий бокс. Це крута штука, щоб оці бутилки збирати.
Да, можно стеклянные, можно пластиковые, можно жестяные.
Бо у нас прям проблема, ми не знаємо, як їх збирати. Можна, да, різне сортувати, наліпки зробити. Блін, класно. І вони один на одного складаються.
Нет, так классно. Тут можно шестером.
За двісті стіл роздвижний, та ще й круглий, який я хотіла.
Даже восьмером.
Ну, потім він, звісно, становиться овальним, якщо ви його роздвигаєте. Ну, блін, всього двісті.
А, ну что?
Ми просто тільки що ось отой роздвинули, він тисячу коштує.
На пятьсот.
Ну, він коштує, да, п'ятсот, зараз взагалі за двісті.
Сейчас возьмем, да.
Ось ліжко. Коротше, у нас є е, пунктик. Ми дуже хочемо, щоб воно було не на ножках, а було повністю всім свої, всією своєю площею на землі. І нам дуже хочеться, щоб був storage. І нам би хотілося, щоб цей storage був <laughs> не коли ви піднімаєте матрас, а коли ви отак от в шухлядках все.
И чтобы оно было не, не на колесиках, а на рейках.
Да, і щоб воно час, час, частиною, да, було кроваті, щоб було на рейках. Тут, в принципі, всі наші забаганки, вони є. Єдине, що ця спинка, <clears throat> ну да, вона окрема, і вона нам не подобається, але е, це не проблема, ми можемо її купити окремо, тим більше я в Костко бачила таку м'якеньку, світленьку, симпатичну. Ціна, якби, ну, приємна, але це з задньою частинкою, тобто
Ну, Queen четыреста.
Ну, коротше, чотириста вона коштує.
Если собрать еще и столы. Вот тут есть еще да.
Якщо для те, що, те, що нам подобається.
Вот, смотри. Можно отдельно купить bed frame за триста. Только это full double, а нужен queen. триста тридцать будет стоить.
триста тридцять буде коштувати.
Если хотим заднюю, вот этот сто семьдесят э, со шкафчиками. Bed base нам не нужен, наверное. Подожди.
А я не знаю, що це.
Нужен. Нам нужен еще bed base, тогда еще пятьдесят.
А, значить, bed base. Плюс п'ятдесят.
Тогда еще пятьдесят.
Тобто триста сімдесят дев'ять.
А вот это я не знаю, что это. Такая же дверька, наверное, тоже нужна. Посередине это что? Видишь? Бежал.
Ну, коротше, да, щось чотириста в районі такого буде коштувати. Ну, not bad.
Ну, это не полторы тысячи, то, что мы сегодня видели.
Not bad, this bed. Мені ще сподобалася ця тумбочка зі стеклом. За вісімдесят.
Ну, единственное, вот это вот диванчик бы добавили, было прикольно.
Ну, лише колір, я не знаю, чи є. Воно в білому. Вона, мабуть, є, ми ось тут її бачили, да, але просто на ній зверху ще стекло.
Вот такая.
Ось вона. Класно.
Лампочка отдельно, стекло.
Дзеркало класне. Подобається, але не знаю, куди ми його можемо повісити.
В, в, в этой спальне в нашей.
Це просто ціна.
Там же есть стена одна.
Да.
Сфотографируй этот номер.
Для laundry. За вісімдесят тут є грязну білизну. Ну, непогано, воно ще на колесиках. Таке воно дуже таке. Щось тіліпається воно. Йдемо і шукаємо наш стіл, який нам приглянувся, біленький. Ось я його знайшла. Міша тільки но пішов шукати цю тележку, тому що аж три частини. І прислав мені фотографію, що, виявляється, наш стіл не тут. Він десь стоїть там, в залі, посеред цих стелажів. Хоча виглядає одне й те саме <laughs> по картинці. Сірий коштує двісті, білий коштує п'ятсот п'ятдесят і чорний коштує п'ятсот п'ятдесят.
Семь штук осталось.
Ось так вони зробили.
Белых тоже семь.
Хоча там білий стояв.
Но бумажка-то была сверху.
Да. Ми взяли цей сірий стіл, дома зберемо, подивимося. Мені здається, що він буде нормальний. Ось такий у нас був shopping day. Придбали ми лише стіл сьогодні. А, а і ще дошку.
Доску.
Да, для кухонну. Подивилися на диванчики, які бувають. Пишіть в коментарях, як вам ціни. На цьому все. Дякую за перегляд. Бажаю вам гарного дня і до зустрічі в наступному відео. Па-па!